Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні у нас анонс матчу відповіді Пафос Динамо Київ, де нашій команді потрібно камбечить. І, звісно, ми постараємось розібратися, чи є сили в нашої команди, і за рахунок чого ми це зможемо зробити. Слова тренерів перед поєдинком, футболісти, які повернулися в стан Пафоса і так само в Динамо після травми, тобто передматчеві всі розклади в цьому відео. І, звісно, короткий мій прогноз загалом на перспективу Динамо пройти в плей-офф, чи все-таки ми будемо вилітати в Лігу Європи. Суперники вже є, коротко про них також нагадаємо, де та коли дивитися цей поєдинок, ви теж дізнаєтесь в цьому відео. Тому від вас максимальний прогноз в коментарях, пишіть вашу думку стосовно того, чи Динамо зможе пройти Пафос і де опиниться команда Шовковського вже наступного тижня. Плей-офф Ліги Чемпіонів, чи ви вважаєте, що Ліга Європи це на даний момент дійсно наш рівень? Перед початком не забувайте поставити вподобайку, підписатися на канал, щоб не пропускати наступні відео та прямі трансляції. А спонсором каналу є нова ліцензійна ігрова платформа Бетон. Справжня гра тільки на бетоні. У вівторок, дванадцятого серпня, київське «Динамо» зіграє проти Пафоса в матчі відповіді третього кваліфікаційного раунду Ліги Чемпіонів. Поєдинок відбудеться на стадіоні Альфа-Мега у Лімасолі. Стартовий свисток пролунає о двадцятій нуль нуль за київським часом. І по трансляції тут без змін, друзі, в прямому ефірі матч покаже телеканал два плюс два та платформа Київстар ТБ. Ну і звісно, що буде пряма трансляція на моєму каналі перед матчем. Так як гра о двадцятій нуль нуль, то стрім починає о дев'ятнадцятій тридцять в день гри. Заходьте, будемо обговорювати склад Шовковського. Можливо, там побачимо якісь несподіванки, які ми бачили в першому поєдинку, наприклад, гра без лівого вінгера, так? Хоча я сподіваюся, такого вже не буде. І під час гри коментую матч, після гри детальний огляд уже з підсумками саме третього кваліфікаційного раунду і з тим, де опиниться Динамо і з ким буде грати в стадії плей-офф, якого турніру, це ми вже побачимо в вівторок ввечері. Головним арбітром на цей вкрай важливий поєдинок для команди Шовковського буде Давіда Маса. Він обслуговує в міжнародні поєдинки з дві тисячі чотирнадцятого року, загалом йому сорок чотири роки, дев'яносто сім матчів вже є за плечима. За участю Динамо матчів він ще не обслуговував, але він зустрічався вже з трьома нашими українськими командами. В сезоні дві тисячі п'ятнадцятому шістнадцятому матч товариський Румунія-Україна, де наша збірна тоді перемогла чотири три, виїзний поєдинок. І зовсім недавно, до речі, теж з кіпріотами, АЕК, Кіпр, Дніпро один. Сезон двадцять два двадцять три. Тоді, на жаль, ми програли три нуль. Це кваліфікація Ліги Європи була. І сезон двадцять три двадцять чотири, груповий етап ЛЧ, Шахтар Порту, наша команда програла один три. Е, насправді ми бачимо по клубам дуже для нас не, не фартовий арбітр. Але сподіваємося, що все-таки Динамо Київ зможе це змінити.
Плюс до того, що стосується манери суддівства Маси, він показує в середньому по чотири жовті картки за матч. До прямих вилучень він вдається приблизно десь в кожному восьмому поєдинку, і пенальті він призначає в середньому в кожному третьому поєдинку. Це така коротка статистика по ньому. Коротка хронологія того, що відбулося після вже поєдинку Динамо Київ Пафос, де наша команда програла нуль один на останніх хвилинах в кінці матчу. На жаль, ми все-таки пропустили, хоча, ну, знову ж таки, в огляді я говорив, що це, ну, це нічийний матч. Треба було грати в нічию. На жаль, програли, і е, наш суперник після гри проти Динамо відпочиває. В них чемпіонат ще не почався, вони не грали ніяких товариських матчів, тобто вони будуть свіжішими, вони й до цього грали, ну, тільки там з Макабі і були товариські поєдинки, тобто без чемпіонату. То київське Динамо провели матч проти Руха. Дуже переконлива перемога один п'ять, де Шовковський застосував ротацію, деяких основних повністю е, приберіг, скажімо так, випустив їх тільки під кінець, того ж Ярмоленка. Буяльський вже повноцінно повернувся, зіграв з основи і показав, наскільки він важливий в останній третині під креатив. Наскільки він для партнерів якісно може створити момент. Я думаю, Буяльського треба в основу, особливо під цей матч, особливо знаючи, що нам треба е, точно е, цей поєдинок вигравати і забивати першими. Тому що, не дай Бог, першими ще пропустимо в цьому матчі, буде дуже важко. Тому, в принципі, якщо по цьому матчу ви хочете більше почути, є огляд повноцінний на другий тур У П Л, можете його переглянути, він вже є доступний на каналі. Тому обов'язково перегляньте, там всі матчі ми розібрали по нашому чемпіонату. Ну і ще один важливий нюанс, якщо ми вже заговорили про У П Л, це наступна гра якраз київського «Динамо» проти «Епіцентра». Базова дата загалом там була шістнадцяте серпня. Матч «Динамо» мав бути в Тернополі, утім, чи відбудеться сама гра, поки що невідомо. Вже повідомили про те, що дата проведення та початок матчу «Епіцентр Динамо» будуть визначені додатково у відповідності до результатів виступу «Динамо» в третьому кваліфікаційному раунді Ліги Чемпіонів. Тобто будуть чекати, якщо «Динамо» проходить в Лігу Чемпіонів, це буде означати, що ну, матч там вівторок, скоріш за все, матч за «Епіцентром» будуть переносити, бо наступний тиждень вже поєдинки плей-офф. Дуже все швидко і дійсно тут ніяких єврокубкових пауз немає, тому що кваліфікація. Якщо «Динамо» вилітає від «Пафоса», це Ліга Європи, матч в четвер, то в принципі, можливо, цей поєдинок і відбудеться вже точно третього туру. Але я насправді проти любих переносів. Я розумію, звісно, що там суперники деякі, такі як от кіпріоти, так, вони, в них чемпіонату немає, можливо, легше десь відновлюватися, вони більш свіжішими виглядають, тому що в нас от в «Динамо», в Шахтаря, в Полісся кожен тиждень матчі єврокубкові. Кожен тиждень так буде зараз відбуватися, поки або не вилетимо, або вже напряму не вийдемо в ліговий етап. І чи допоможуть взагалі ці переноси показати якісніший результат, теж невідомо. Якщо поєдинок, цей епіцентр не відкладуть десь на наступний рік, а проведуть його, ну, умовно кажучи, там хоча б в кінці серпня, можливо, чи коли, чи в вересні, то, в принципі, окей. Для того, щоб не відкладати максимально цей матч, щоб потім у нас чемпіонат знову тако о, таблиця в нас не переверталася і ми не знали, рахували там, хто скільки матчів зіграв. Тому бажано, звісно, якщо й переносить, то вже не на такий тривалий термін. Стосовно заявки «Динамо» на цей поєдинок, тут є позитивні новини, тому що, по-перше, ну, повернувся Буяльський, як ми вже говорили, він зіграв поєдинок чемпіонату. Плюс до того повернувся вже Анхель Торрес. Нарешті він відновився і поїхав з «Динамо» на матч проти кіпріотів. Насправді, чи він буде визначну роль відігравати в побудові гри Шовковського саме в цьому поєдинку, я думаю, навряд чи. Тому що, знаючи Шовковського, його прагматизм, він точно не буде експериментувати з футболістами в такому надважливому поєдинку, ставити там Торреса. Я думаю, це точно не відбудеться, але, в принципі, всі є. Форварди, якщо брати, Ванат, Супряга, Гереро, Пономаренко, всі в заявці. По півзахисникам Ярмоленко, Буяльський, Піхальонок, Кабаєв, Шапаренко, Бражко, Волошин, Яцик, Торрес якраз додався, Брагару і Михайленко теж на місці. І захисники Тимчик, Караваєв, Попов, Михавко, Дубінчак, Вівчаренко, Біловар і Захарченко, молодий центральний захисник, якого ми все-таки хочемо побачити, але знову ж таки не в найближчому точно поєдинку, там без експериментів, тут потрібна основа, яка зможе зіграти агресивно в атаці. Тобто «Динамо Київ» в повній бойовій готовності на цей поєдинок і навпроти суперник, який лякає нас Давідом Луїсом, друзі, тому що кіпрський Пафос офіційно оголосив про відновлення від травми бразильського центрального захисника Давіда Луїса. Клубні медіа опублікували вже відео з його тренуваннями, де видно, що він тренується в загальній групі своєї команди перед матчем відповіді якраз з «Динамо». Ну і на відео Луїс тренується разом з партнерами, а прес-служба Пафоса підписала цей там промо-ролик, що типу легенда в дії, пристебніться, Пафос. Це, звісно, може свідчити про те, що, ну, можливо, колишній футболіст Челсі, П С Ж, інших команд дебютує за Пафос з запасу. Я думаю, навряд чи, звісно, він в основі з'явиться, був травмований, плюс до того на такий важливий поєдинок я теж не думаю, що їхній головний тренер готовий навіть пускати нового свіжого футболіста навіть з таким бекграундом. Тому, скоріш за все, якщо він отримає час там хвилин десять-п'ятнадцять, це максимум, але все залежатиме від гри, від результату, які футболісти потрібні будуть на футбольному полі. Але сам Давід Луїс, до речі, висловився вже в ролику теж на клубному сайті, дослівно зараз цитую його слова. Привіт фанатам Пафоса, чекаю на вас в наступного вівторка на матчі проти Динамо на стадіоні Альфа Мега. Побачимось там, вперед, Пафос. Тобто, можливо, він підтверджує той факт, що як мінімум на лавці запасних він вже точно може з'явитися.
І важливий вибір для Шовковського – це наступні суперники, і що дійсно потрібно обрати «Динамо», і чи потягнемо ми рівень плей-офф. Ми говорили, що по суперниках на папері київське «Динамо» нічим не гірше, ні за Макабі було, ні за Пафос зараз є, ні за Цервену і Лех так точно. Да, Цервена Звізда серйозна команда, але це фактично той самий паритет. І якщо не проходити цих суперників, то нам дійсно немає чого робити на ліговому етапі ел че. Стосовно от потенційних суперників, скоріш за все, це і буде Цервена Звізда, тому що вони виграли свій перший поєдинок в Леха один три. Це був виїзний поєдинок для Цервени, для сербської команди. Вони доволі переконливу перемогу отримали, тому, скоріш за все, проходять далі. Якщо говорити про той варіант, якщо Динамо Київ не проходить Пафос, то наступним суперником в Лізі Європи вже плей-офф для Динамо може бути Макабі. Тобто, фактично, Динамо грає по силі таким плюс-мінус вже суперником, як і Пафос. Макабі вважався навіть невеличким фаворитом поєдинку проти Пафоса. І взагалі рівні два колективи були, з того, що я побачив. Тому Динамо, що в Лізі Чемпіонів отримає серйозний, серйозну червону звізду саме на цьому шляху. І в Лізі Європи також, ну це точно буде не Хамрун, я думаю, вони не зможуть закамбечити проти Макабі, я не вірю в цю команду. Якщо це буде Хамрун, ну то ми ще раз зараз, ми ще раз їх хлопнемо, якщо не пройдемо Пафос, да і пройдемо спокійно в Лігу Європи. Але, скоріш за все, це Макабі, і там теж буде непросто. Тому що Шовковському треба обирати, і не то, щоб обирати, а потрібно виходити на Пафос і давати максимальний результат, щоб не вилітати відразу в Лігу Європи. В Лігу Європи ми ще встигнемо вилетіти. Знову ж таки нагадую, що якщо ми проходимо зараз Пафос, камбечимо, все нормально, якимось чином виходимо в плей-офф, то далі, якщо, не дай Бог, що не так піде з Червоною звіздою, то Динамо спокійно вилітав вже відразу на ліговий етап Ліги Європи. Не потрібно буде е, проводити ніякі плей-оффи саме в ел е, тому шлях зрозумілий. Динамо потрібно перемагати Пафос. Як це зробити? Давайте прогнозувати і вже опиратися на те, що у нас є. У Динамо, звісно, немає втрат. Фактично, єдиний футболіст, який випав, і його вже давно немає, це Рубчинський. Тому я думаю, що вже приблизно з цим звикли. Стосовно самих головних тренерів, я хотів би тут більше поговорити. Давайте зацитую слова Шовковського якраз після першого поєдинку, як він бачить от причини поразки і що потрібно зробити вже в наступному матчі. Це протистояння складається з двох матчів і, безумовно, долю поєдинку ще не вирішено. У першому таймі ми мали чудові нагоди для того, щоб забити гол, але не реалізували свої моменти, а в одному моменті внаслідок помилок пропустили контратаку, яку зміг реалізувати наш суперник. Безумовно, ми розчаровані результатом першого матчу, але ще нічого не визначено. Хочу сказати, що якщо ми хочемо проходити далі у турнірі, ми повинні використовувати ті моменти, які в нас були. У першому випадку був вихід три в один, і ми повинні були реалізувати цю нагоду. Ще одну нагоду у першому таймі ми мали після стандартного положення і теж повинні були її реалізувати. Індивідуальна майстерність вдалася в знаки.
Для мене однакові помилки в обороні та в атаці. Результат матчу складається з пропущених забитих м'ячів. Ми зробили помилки, коли не забили, і зробили помилку, коли пропустили. І маємо результат першого матчу. Ну і на контрасті давайте слова головного тренера Пафоса якраз теж про перший поєдинок і про перспективу саме в матчі відповіді. Це була непроста гра. Ми говорили в перерві та казали, що можемо перемогти у матчі, маючи ті можливості, які знайшли. Це була дуже важлива та чудова гра нашої команди. Не найкраща, але одна з найважливіших. Ми довіряємо всім виконавцям. У першому таймі нам було непросто, але в другому ми добре виступили. Ми дуже задоволені результатом і грою. Було складно, але ми проявили терпіння, знайшли цей відрізок і скористалися ним. Попереду ще дуже складний матч-відповідь. Вітаємо «Динамо», бо це дуже хороша команда. Це одна з найважливіших перемог в історії Пафоса, звісно. Те, що роблять ці гравці, це щось історичне. Ми стоїмо на землі, але маємо високі амбіції. Я присвячую цю перемогу нашим вболівальникам і тим, хто був з нами, і тим, хто був вдома. Тому ми бачимо зараз різні завдання з боку обох тренерів. Шовковського це все-таки якось дати якість в реалізації, тобто достукатися до футболістів, щоб вони хоча б влучали по воротах і могли реалізовувати свої реально стовідсоткові моменти, які були в нашої команди. І навпроти Хуан Карлос Карседо, він все-таки буде намагатися втримати своїх футболістів на землі. Як він сказав, що ми стоїмо на землі, але для них повинні зрозуміти, що ця перемога реально була неочікуваною, навіть для них, тому що вони не були фаворитами, тому що Пафос в груповому, вибачте, в груповому, в ліговому вже, звісно, етапі Ліги Чемпіонів, ну це для них буде історична подія. Тому шлях до плей-офф, перемога над Динамо, вона дійсно для них визначається як історичною. Яка може бути стратегія? Звісно, київському «Динамо» потрібно зіграти набагато агресивніше в атаці. Навіть апелюючи до того, що футболісти не реалізували, там Дубінчак вдарив стійку замість того, щоб віддавати пас, Ванат мав ідеальну можливість після подачі, головою пробив вище. Це зрозуміло, два моменти, але де агресія в атаці, де комбінаційна гра? Пафос закрився і ми нічого не могли зробити. Більше того, Пафос більше гостроти створював більше, біля наших воріт в своїх контрах і навіть позиційних атаках, і при стандартах були проблеми. Тому «Динамо» потрібно зіграти набагато агресивніше. Зараз потрібно лідерам саме взяти в ноги м'яч і повести за собою команду. Андрій Ярмоленко, який повинен це робити, Віталій Буяльський, який має повернутися в основний склад. Шапаренко вже давно пора це робити, він чомусь цього не робить. І, звісно, не експериментувати з... не виводити центрального півзахисника на лівий фланг. Тобто це не працює. Там має грати Я розумію, що Кабаєв, можливо, не дає тієї якості, якої хочеться, але у вас немає інших футболістів, ви нікого не придбали. У вас є Брагару, непоганий матч в чемпіонаті провів, у вас є Супряга, на зборах класно на фланзі грав, поставить туди. Ідеальна можливість для креативу і десь непередбачуваність для суперника, тому що, ну, Шовковський, його команда, вона прочитана. Перед кожним матчем можна її прочитати, кожен е, суперник знає сильні сторони цієї команди, і, і це все легко можна нівелювати. Компактністю, як це зробив Пафос. Тобто Динамо створили там на, на просторі і при стандарті якісь два моменти, не реалізували, а далі, а далі де? Точність подач, прострілів з флангу, вона була прям вкрай низькою. І Ванат, Ванату складно було знаходити м'ячі, він сам намагався це робити з, з Ярмоленком в якійсь мірі. І, звісно, в Динамо немає такої якості футболістів на рівні цієї Ліги Чемпіонів для того, щоб, ну, самотужки вирішувати долю епізоду, хоча, мені здається, Ярмоленко на це здатен. Просто не в кожному матчі, але він точно на це здатен. Тому склад, скоріш за все, Шовковський, я думаю, не змінить. Нещерет, Попов, Михавко. Якщо брати так по основі, зліва, ну, скоріш за все, це буде Дубінчак, справа Тимчик, опорна Михайленко, вище Шапаренко і Буяльський. Я думаю, що треба йому дати шанс саме в цьому поєдинку, хоча, звісно, може знову зіграти Піхальонок. Ну і фланги Ярмоленко без альтернативи, Волошин програє йому конкуренцію. Волошина є швидкість, але він її не вміє використовувати, він просто біжить. А сенс цього, ну, в Єврокубках її, цього сенсу нема. Добігти десь замкнути він може. А сам створить момент, віддати якісну передачу і реалізувати, да, зміститися в центр, пробити, як це може зробити Ярмоленко, він не, не вміє цього робити. Ну, як мінімум, немає цієї кваліфікації на цьому рівні. Ну і зліва Кабаєв, скоріш за все, тому що кращих нема. Ставить Брагару, ми бачимо, Шовковський йому поки не довіряв, в минулому сезоні не довіряв і зараз, скоріш за все, ні. Гереро все-таки форвард розглядається, а Супряга йому взагалі не довіряють. Тому тут є запитання. Єдине, що Динамо треба зробити в цьому поєдинку, бажано, це, звісно, забити швидкий м'яч. І відразу, відразу агресивно зіграти з перших хвилин, намагатися забити в перші там п'ятнадцять-двадцять хвилин. Це буде хорошим таким активом психологічним для команди Шовковського. І все-таки вже буде певний паритет, Динамо потім може зіграти спокійніше і зіграти в оцей збалансований футбол. Якщо вдасться, звісно. А це потрібно зробити, тому що Пафос може затягнути гру знову і ми отримаємо проблеми в другому таймі. Тобто Динамо рано чи пізно має розкриватися, якщо рахунок нуль нуль. А, а далі вільний простір, контратаки суперника вони просто можуть добити і забрати цей матч, вийти в плей-офф. Дуже складний, ну реально, Динамо загнало себе в складну ситуацію, скрутну ситуацію, я б так сказав. Тому що суперник розуміє наші слабкі сторони, вони по ним попрацювали в першому поєдинку ідеально, реалізували свій момент, і зараз вони розуміють, що Динамо не має часу особливо зробити і змінити щось, і докласти в цей матч відповідь щось нове. Навряд чи Шовковський буде змінювати схему, мені здається.
Можливо, по футболістам будуть зміни. Я сподіваюся, що якісь несподіванки будуть, тільки, е, скоріш за все, по позиції хотілося б це очікувати. Просто ми розуміємо сильні сторони київського «Динамо» – це атака. Звісно, це баланс, але захист не такий якісний, як атака. Як мінімум на рівні У П Л ми бачимо, що це працює. Так, рівень Ліги Чемпіонів він інший, але ну, якщо ви хочете в Л Ч, вам потрібно цю атаку використовувати і на рівні кваліфікації Ліги Чемпіонів, тим більше зіграний склад. Ми вже сто разів говорили, Буяльський, Ванат, Шапаренко, Ярмоленко, той же Кабаєв, вони кілька років, а то і більше вже грають між собою. Так, і вони дуже добре одне одного розуміють. Питання в тому, чому команда так слабо в атаці зіграла в першому поєдинку, маючи доволі досвідчений зіграний склад. Це дуже велике запитання. Ну і доставка м'яча до Ваната, вона теж слабо працювала. Туди в штрафний майданчик, там можна працювати, в них нема гренадерів в захисті, можна подавати на нього, Ванат уже показував це. Тому, друзі, головне завдання, звісно, не пропустити і забити першими. Забити першими для того, щоб потім мати можливість закамбечити. Тому що забити один ще не зроблена справа. Забити два в два м'ячі, да. Це вже можна буде тримати і в другому таймі зіграти спокійніше. А стосовно прогнозу на цей поєдинок, друзі, я думаю, що київське «Динамо», по тому, що ми бачимо, по тих сигналах, по тій грі, давайте зроблю поганий прогноз, не пройде Пафос. Я просто побачив по першому поєдинку навіть, і до цього в чемпіонаті були певні сигнали, що ну, вичерпалися ідеї в Шовковського з цим складом. Тут реально потрібна вже свіжа кров. Цьому складу е, потрібна зміни. Їм потрібна якісна конкуренція і потрібно якісь нові ідеї. Це все, що працювало минулого сезону. Ну, воно, по-перше, не працювало, ми по Лізі Європи побачили. По-друге, результату точно не давало. Якщо, якщо б хоча б, там, знаєте, був результат, але не було гри, окей, но не було ні одного, ні іншого. І це з таким самим складом, ви розумієте. Я і зараз вважаю, що так, Динамо Київ, в принципі, на фоні Цервени, Пафоса, це команда нічим не гірша, і вона має бути в Лізі Чемпіонів замість цих команд. На папері Динамо там по вартості, як мінімум, краще навіть за Цервену, якщо я не помиляюся, так, ми ще будемо розбиратися, якщо ми туди пройдемо. Але по грі, з того, що я побачив, київське «Динамо» не дуже то й готове до Ліги Чемпіонів зараз з цим складом. Плюс до того, ми будемо грати на виїзді. Стадіон в Кіпрі, жара, плюс тридцять п'ять. Ну, типу, там, там дійсно клімат не дуже сприйнятний для е, такого інтенсивного футболу. Тобто буде важкий матч. Кіпріоти до цього, ну, як мінімум, потроху вже звикли, тому що вони грають на, е, в себе вдома, домашні поєдинки і так далі. Не всі, звісно, але в будь-якому випадку е, умови для всіх однакові, але трошки більш пристосовані до цих умов будуть, звісно, кіпріоти, і в них буде своя підтримка. І ми програли один нуль перший поєдинок. Тому, е, з огляду на ці всі фактори, Я думаю, київське «Динамо», можливо, і вижме якийсь додатковий час. Але далі, подивився по легіонерах, ну все-таки вони роблять різницю, друзі. Легіонери в Пафосі, вони зробили різницю в першому матчі, в атаці, в контратаці, замінами освіжили. Наші заміни, на жаль, тільки послабили гру команди. Ті, які були. Я думаю, що це буде або додатковий час, і ми там програємо, або ми просто зіграємо в нічию і не пройдемо в наступний раунд. І, скоріш за все, це буде виліт в Лігу Європи. І він буде логічний, тому що на даний момент «Динамо Київ», ще раз повторююсь, з цим складом на рівня Ліги Чемпіонів, але точно, от я сам собі вже бачу, що заперечую, але точно ми не гірші, ніж Цервена Звезда і Пафос. Як так, якось так виходить. Просто в них гра є, хоча б якась, яка дає результат. У нас ми бачимо, що все дуже важко. Коли є супротив, «Динамо» дуже складно. Тому, друзі, долучайтеся до обговорення цього поєдинку в коментарях. Пишіть свій прогноз, як ви вважаєте, чи «Динамо» здатне в основний час в два м'ячі обіграти цей Пафос, який, скоріш за все, закриється знову і буде чекати контратака, в них є хороші футболісти попереду. Ну, чи все-таки це буде додатковий час або прямий виліт. Пишіть свої прогнози і чому ви так думаєте, також обов'язково обґрунтуйте свою думку. Мені дійсно цікаво буде почитати е, різні думки. Тому під кінець не забувайте, друзі, ставити лайк, підписуватися на канал обов'язково, незважаючи на те, що я говорив, що Пафос треба проходити, з огляду на гру, яку продемонстрували «Динамо», думка, звісно, може змінюватися, тому що різний рівень. Хамрун десь трошки нас розслабив, мені так здається. І тут ми отримали вже повну картину. Тому, друзі, доєднуйтесь до стріму. Я сподіваюся, що київське «Динамо» переконає мене в тому, що я не правий і дасть більше агресії, характеру, швидкості, інтенсивності і, що важливо, забитих м'ячів для того, щоб пройти далі. Оцьому ми будемо чекати на стрімі, вболівати за київське «Динамо» вівторок. Всіх запрошую на пряму трансляцію. Тому вдячний вам за перегляд і всім до нових зустрічей.